Ракетні програми.
От я дуже би хотів, щоб людям показали той документ, на основі якого було зупинено фінансування нашої ракетної програми «Грім», де підписи людей засвідчили про те, що це не перспективно, не потрібно і треба зупинити. Це ж конкретні люди. Вони поставили свої підписи, обґрунтувавши, що нам не потрібно фінансувати ракети середньої дальності. За це має бути відповідальність. Не завтра, не післязавтра, уже сьогодні, якщо не вчора. Або якщо говорити про сьогоднішній день, от вчорашня чи позавчорашня заява Кабінету міністрів про те, що ми виділили 40 мільярдів гривень на програму дронів.
Так.
Слухайте, а ви чим займалися до цього часу? Ви що думаєте, що ви сьогодні виділили 40 мільярдів, завтра Дрони почнуть літати?
Завтра будуть дрони?
Ну за це теж хтось має відповісти. Оця суцільна непрофесійність помножена на роботу.